Вітаю вас! Я щиро радий бачити вас тут. Це мій канал, який я створив для того, щоб українською мовою розповідати біблійні історії. Усі сценарії до моїх відео я пишу сам. Я завжди намагаюся уважно досліджувати біблійні події, історичний контекст, давні джерела та коментарі. Перед кожним відео я готую матеріали вручну, перечитую Біблію, роблю нотатки, працюю з різними книгами та коментарями. Це дозволяє робити контент точним і глибоким. Усі озвучення я також записую самостійно. Мені важливо, щоб кожна історія звучала щиро, по-українськи. Після озвучення я переходжу до монтажу. Поєдную звук, зображення, титри, анімації, усе створюю власноруч. Це забирає багато часу, але робить кожне відео унікальним. Навіть прев'ю, обкладинки до відео я створюю сам. Мені хочеться передати атмосферу кожної історії ще до того, як глядач натисне на ролик. Коли відео готове, я публікую його через YouTube Studio, додаю опис, теги і усі налаштування. Я намагаюся підходити до кожного випуску максимально уважно. Цей канал повністю авторський проект. Тут немає скопійованих відео чи чужого матеріалу. Кожен випуск зроблений моїми руками від першого слова в сценарії до останнього кадру. Я дуже хочу, щоб біблійні історії стали ближчими, зрозумілішими і теплішими для кожного, хто сюди заходить. Дякую, що ви тут. Для мене це справді багато означає. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Я вже працюю над наступними історіями.